Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність» та маємо для вас гарну пропозицію продажу майнового комплексу, який складається з виробничих приміщень, складських, адмінбудівель, також є гаражі з ямами для ремонту автотранспорту. Виробничі приміщення в нас оснащені кранбалками від двох до трьох тонн. Такі приміщення у нас є дві штуки. Також є дві адмінбудівлі в гарному стані. Можна переробити під гуртожиток, якщо використати, якщо відкривати якесь виробництво. Також є у нас склад, от він перед нами, де може заїхати великогабаритна, великогабаритний транспорт і можна завантажувати з рампи відповідно якусь сировину. Всі приміщення у нас в гарному стані і в даний момент здаються в оренду. Тому нічого лишнього немає, нічого не простоює, жодна, жодна будівля. До, з комунікації у нас підведено електропостачання, власна підстанція сто шістдесят кіловат, і також є газопостачання і каналізація, відповідно, міська. Тому, кому цікаво, така пропозиція купівлі, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі.